Доброго вечора. Так, дивимося з вами прогноз на лютий місяць. Скорпіон. Що чекає скорпіонів у лютому місяці 26 рік? Так, Скорпіон. Поехали. Общий фон місяця. Скорпіони. Общий фон місяця. Карта вибора. Щось будете рішати, щось будете вибирати. Угу. Дама жезлов, дама жезлов. Опять-таки карта выбора. Що двойка жезлов выбора, що двойка пентаклей выбора. В общем, я вам хочу сказати, що общий фон у вас буде, що-то ви будете отак кілішувати, вибирати. А вот, ну вот, конечно, тут вас показують як даму жезлов. Хоча ви в мене дама, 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 дама кубков, потому що ви в мене водяний знак. Но тут ви почему-то в лютому місяці отака будете дама жезлов. Можливо, щось буде добиватися, щось будете пробивати, десь щось будете виясняти. Вот, да, будуть якісь вибори, будете думати, правильно я роблю, неправильно, десь за кимось будете підглядати, будете якісь питання рішати. Вот, будете вибирати, допустим, з одної ситуації і другу ситуацію, сопоставлять. Що-то зв'язано ще з денежками. Можливо, будете рішати, куди денежки правильно розподілити, як правильно їх потратити. Вот, як так організувати свою роботу, свій быт именно в лютому місяці. Можливо, в когось якісь будуть пропозиції з нової роботи, з новими начинаннями. І ви так знаєте, как бы не в вашому. От ви у мене така, знаєте, ви риба. Ой, кажу риба, господи, ви водяна, я мала на увазі це. Ви водяний знак у мене, скорпіончики, і вода — це в нас кубки. От, емоціональний чоловік. Но тут вас показують чоловіком таким гарячим, що у деяких може прорисуватися так, ви спочатку от вам дали якусь пропозицію, сказали, да, і ви прям загорілись цією пропозицією, але потім ви подумаєте, подумаєте, от як водяний знак, і чуть-чуть вже не будете так горіти, будете думати, будете інформацію, можливо, десь якусь шукати, підбирати, що там, як там. В общем, у вас фон місяця буде вибір, основан на виборі. Щоб правильно зробити вибір, щоб не оплошати, як то кажуть. Так, давайте дивимося з вами гроші. Скорпіони, гроші. Що вам принесуть? Принесе лютий з грошима? З доходами. Фінансова подушечка. Так, денежки, скорпіони. Ну, ви будете на коні, я вам хочу сказати. Прям, ой, бляха, ой. <laughs> Гроші будуть. Ой, хоть з вами посміюсь трошки. В общем, скорпионы, денежки есть, возможности великі. Вот. Тут вы и победитель, тут вы, блин, и прям королева, принцесса, прям дом полная чаша, великі можливості, дом повна, ну, все у вас. Вот. Я вам хочу сказать, що у вас на лютий місяць, скорпіони, в общем, денежки есть, прибыль хороша, можливо, якесь повишення по должности, можливо, нова робота, нові начинання. От я вам до цього говорила, що буде вибір зв'язаний, можливо, з роботою, і ви будете не знати, Але якщо ви правильно зробите вибір, в общем, дивіться, які хороші гроші. І тут деньги, і тут деньги, і тут можливості. У когось і прорисується так, дівчата, що до вас на порог прийде ваша друга половинка, або пришле вам гроші, пришле, короче, обалденні деньги. От получив, допустим, получив він тих 30 тисяч гривень, він вам ті 30 тисяч гривень і пришле на карточку в лютому місяці, перекине все. На тобі, моє коханечко, нічого для себе не жалей. От, можливо, якщо нема у вас другої половинки, то ви познайомитесь з мужчинкою, з денежним мужчинкою, самостоятельним мужчинкою, вот, який буде вас, как бы, ну, тратить денежки свої на вас, вот так би я сказала. Можливо, даже подарок якийсь зробить. В общем, я хочу вам сказати, що у вас, скорпіони, лютий місяць будуть хороші доходи, буде хороша денежна подушка. Можливо, ваші доходи, якщо ви десь працюєте. От, і ще плюс будуть доходи, можливо, якісь долги віддадуть, можливо, там мужчини, ж кажу, з денежками, можливо, ще якісь будуть виплати, якісь дотації в лютому місяці. В общем, денежна атмосфера буде хороша, я вам так хочу сказати. Ну, та й слава Богу. Так, тепер дивимося коханечка. Лютий місяць, що там у вас з коханечком, скорпіончики? Що у відносинах? Ну, дивіться, сімірка пентаклей, ви будете щось ожидати. Скоріше всього, що хтось із дівчат буде чекати от від мужчини, буде чекати якогось сповіщення. Можливо, мужчина десь на виїзді, да? У нас багато зараз хлопців на виїзді. І ви його чекаєте, чекаєте чи сообщення, чекаєте від нього повідомлення, чи взагалі його самого чекаєте додому. Вот. Шестерка мечей, да, людина, скоріше всього, людина з дороги. Я вам хочу сказати, що ви чекаєте людину з дороги, король, господи, рыцарь кубков, вот людина їде зі своєю любов'ю, зі своєю, ну, в общем, він до вас расположен вообще душевно, я вам хочу так сказати. Вот, якщо ви чекаєте свою другу половинку, сообщення від нього, він напише, він позвонить, він проявиться, дівчатки. Можливо, ви познайомились з людиною, да, в інтернеті. От. Или ви, хлопці, познайомились з жіночкою в інтернеті, і общення, буде у вас хороше общення, буде общення на хороших таких позиціях. Можливо, ви навіть будете договарюватися за встречу в лютому місяці, можливо, ви познайомитесь в лютому, а вже на март, там, на квітень будете договоритися за зустріч, господі. Тому що у деяких прорисовується, що людина здалеку, по шестерки мечей, що людина не коло вас, другий город там, або взагалі друга страна. Можливо, лично ваш хлопець чи ваша дівчина, вона десь, і ви чекаєте сповіщення, і чекаєте додому, чекаєте зустрічі. Вот. Ну, така буде ситуація, зв'язана <clears throat> з відносинами.
Якщо ви проживаєте разом, ну, на даний час, да, сімейна пара, так, всі дома, всі на місці. В общем, я хочу вам сказати, що ви будете общатися нормально, хорошо, не буде ніяких ні склоків, ні скандалів, все как бы буде уравновешено, зважено. Будете договариватися в лютому місяці за якісь, може, там свої, як то кажуть, домашні, да, проблеми. Все буде полюбовно, я б так би сказала, полюбовно. Так, і давайте подивимося, яка руна вам випадає на лютий місяць. По рунам. Яка буде руна вам на лютий місяць? Так, дивимося. Руна на лютий місяць. О, у вас теж карта мудрості випадає. Ангус, мудрості, знання, натхнення, інтуїцію, комунікацію. Ну, взагалі-то у нас скорпіончики, ви і так у нас людина сама-сама приближена, як то кажуть, до вищих сил, сама така потаємна. Вот. Но карти вам говорять, що ви в цьому місяці, в лютому, включиться у вас іще більше мудрості, включиться ще більше знань. Можливо, хтось із вас захоче ще навчитися, подучитися. Можливо, до вас хтось буде обращатися за советами, да? І ви будете як людина допомагати людям зі своїми советами. Вот. І ще я вам хочу сказати, що в лютому місяці от у вас дуже сильно відкриється інтуїція. І ви от полагаєтесь на ту інтуїцію. Якщо щось ви чувствуєте, як то кажуть, своєю жопою, що щось не то або щось не так, і не треба там з цією людиною зустрічатися, чи не треба общатися, чи там, може, з грошима щось зв'язано, ви прислухаєтесь до своєї інтуїції. Вот, більше общення, більше узнаваєте якусь інформацію, тим більше у вас карта вибору, я вам ще не з самого першого начала казала, що треба, якщо буде вибір, правильно проаналізуйте той вибір, не йдіть наобум святого. Вот, в общем, я вам хочу сказати, що місяць у вас лютий хороший, скорпіончики, місяць хороший, місяць стабільний. Вот, включайте свою інтуїцію, включайте свою мудрість. Вот так вот. Всіх благ вам, пока-пока. Бережіть себе, до нових зустрічей і миру нам усім.